Доброго дня всім, бажаю здоров'я, бажаю міцного. Дивлюся сьогодні зранку лохмарафон новини. І ведучі кажуть, скануйте цей QR-код. Там не хочу говорити, яка бригада збирає 4 мільйона гривень на міномети 120-го калібру українського виробництва. <laughs> Українського виробництва. Збирають вони 4 мільйона гривень. То як виходить? Українського виробництва міномети 120-го калібру стоять, бляха-муха, десь там на складі українського виробництва міномети стоять на складі, щоби собі наші військові купили ці міномети. Я щось, блін, того ніяк не можу зрозуміти. Я розумію, блін, там, німецького виробництва, там, нідерландського, американського виробництва, бо треба купити. А то українського виробництва міномети треба купити. І вони збирають 4 мільйони гривень. Це просто піздець, правда?